І полетіло далі третій пацієнт на, со- на сьогодні. Це у нас Suzuki Let's два бабочка. Е, скутер з документами. Значить, е, стан пластику, так? Дивіться, клюв, клюв можна під пайку взяти, отака ось тріщина по защолочках, вроді ніде нічого, подклювник повністю в хорошому стані. Його, ну, можна оцю краску, кстати, злучити, там не сложно буде її злучити, це у нас обична е, фарба. Тобто вилочка, вилочка без люфта, вилочка в такому стані. Е, трошки є корозія, е, треба буде міряти центра і дивитися, в якому стані вона, не зігнута чи зігнута. Значить, резина отака є, теж можна недорого, кстати, отдати. Кришечка теж треба перевірити привод. Е, так, потім, потім по фарі. Фара китайська стоїть, можна трошки відполірувати. Ну, в принципі, японські фари на ці мопеди вони швидко жовтіють. Ну, така є трошки жовтенька. Значить, приборка. Приборка е, буду міняти на ній е, датчик. Я так розумію, датчик накрилася пружина. У мене є вже є датчик, тобто кнопочки, кнопочки, кнопочки усі. Можна попробувати перемазувати, щось поворотика не робить кнопочка. Карман, карман, значить, отакі ось очки врізані включателі, врізаний е, глушилка, так як немає замка запалювання. Тобто можна нижню частину, вона тут знімається, можна частину продати окремо. Потім є подик, подик в хорошому стані. Е, Значить, по поддончику. По поддончику у нас всі защолочки на місці, є отака ось тріщина, ну не без цього. Тобто є такі проблеми, значить, багажничок повністю цілий, варити не треба. Е, значить, комутатор оригінальний стоїть. Правда, по точках не дивився, треба дивитися, що там по точках. По коритові, да, саме корито можна отак даже повністю в зборі і з усім, дві боковинки. Ось очки отак у кольорі. Ну, його можна по бажанню красити. Тут є отакі сліди і є отака ось очки тріщинка. Ну, в принципі, вона прикривається такою ручечкою. Отака ось ручечка. Ну, тобто там її не видно буде. Так, значить, потім, що в нас далі? Хвіст повністю цілий. Е, вже, значить, глушитель варений, глушитель оригінальний. Повністю мотор він запускається. Будемо перевіряти комутатор, тому що комутатор коштує грошей. Треба, щоб він повністю працював, щоб е, було, ну, відеодоказ. Так що. Так, карбюратор, е, да, мотор повністю буде в розборку. Карбюратор оригінальний, е, поршнева точно китайська, по поршневій не задовбуйте. Так, потім що у нас далі? Унітаз теж нормальний, там ні тріщин, ніде нічого немає. Значить, по моторчику, в принципі, то вже по всьому. Кстати, дуже багато покришок є три на десять, буквально там е, ну, на докаточку можна оцю Suzuki, можна. Ого, ось очки, кстати, офігенна просто покришечка. Е, і в нас, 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 нас ще там на Моліті є теж хороша покришечка. В принципі, можна покришечки поотдавати в класному состоянии. Тобто вам з доставкою вийде, ну, нормальна ціна.
Так, потім, е, що хотів за документи, кстати, да, документи дешево не отдам, зразу кажу, тому що зараз на цей момент е, на учет поставити дорого. Це все возня, е, сертифікат відповідності, таможена декларація, тобто просто так ми перше скутер не поставить на реєстрацію. Тому проще так взяти раму, і у вас буде повністю скутер. Ну, повірте, це краще, ніж платити три тисячі чотириста, а потім у вас заберуть права. Ну, якось так. В такому стані. Кстати, бачок, бачок отут пробитий, не знаю, чому там саморез торчить. Ну, кстати, бачки там є і китайські є, в мене є окремо бачки, тобто вони не дуже дорогі, там можна по гривень двісті їх поотдавати. Ну, можна кому кришечку. Кстати, кришечка дуже ходова. Кришечка з сапунчиком, ось такий стан ось. Отак якось. Все.